Буду готувати сьогодні гарбуза. Да, зараз я його трошки обмив, розріжу, почищу і поріжу його на кусочки. Ось так. Ось так. О. Да. Вибрати це все. Денькову масу. Насіння. У нас кажуть деньки. Не знаю де, як. У нас так називають. А ну ж, в кого як кажуть на насіння? Деньки, семочки чи як? Можете написати. Я потихеньку виберу це все. Так, то ми зробив я. Я. <laughs> Отакого треба почистити від кожури. Головне, щоб собі пальці не почистити. Ось так його. Це товсту шкіру треба зрізати. О, так. Ну, коротше, це отак щищу, щоб було зрозуміло, і поріжу його на кубики. Бо це довгий процес буде. Так, то все щистив. Зараз поріжу його на рівномірні більш-менш квадратики і буду готувати його в аерогрилі. Ось так то все буде виглядати. О. Якесь приблизне ось так по кусочках. Зараз я то все завершу. Висиплю миску, з миски в корзинку аерогриль і тоді буду готувати. Так, поставив я вже за аерогрилі шухлядку цю. Засипаю вже порізаного гарбуза сюди. Ось так сюди. Так, ще цукром посипати треба. Опа. Сюди його. Цукор, щоб було нацукровано. О.
Добре. Добре є. Так, ще в нас кориця сюди піде. О. Так, щоб не сильно багато було. Його якось треба помішати буде. Воно в одному місці сипнулося, в другому ні. Так само цей цукор. О. Ось так його. Красота. Так, ще трішки меду розтопив весняного, полию. О, цукор цукром, а мед свій смак дає. Так, тепер можна ставити в аерогриль. Ось туди його. Так. Умикайся. 15 хвилин треба додати. Хвилин 25, 26. Давай 30. Отак. І температура у нас 200. Ну, може бути. Температуру зменшу до 150. Отак. Все, півгодини пройде, будемо бачити, що то робиться. Ось так на тарілочці вже виложив. І з рисовою кашею воно буде дуже смакувати. З молочним.